В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора? Літо. Літо – це шлях, який проходить природа від весни до осені. Це одна з чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Це найтепліша та найблагодатніша пора року.
Літні місяці: червень, липень, серпень.
Чому люди дали такі назви літнім місяцям?
Червень отримав свою назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню червоних суниць, черешень. А садівники називали цей місяць червнем, бо в ньому з'являлося багато нажерливої гусіні, а гусінь в давнину називали червами. Над походженням назви липня ніхто довго не замислюється. Кожен відразу скаже, що вона пов'язана із цвітінням липи.
Але липи.
Зауваж, липа цвіте у червні. Проте після її цвітіння бджоляри збирають мед, який називають липцем. Найважливіший для хліборобів місяць серпень, адже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових.